У Чернівецькій обласній клінічній лікарні скасували тендер на майже одинадцять мільйонів гривень на ремонт в одному з корпусів.
Проведення ремонтних робіт для нас є важливим. Щоб ви зрозуміли, у нас дев'яносто відсотків відділення потребують тих чи інших ремонтних робіт. Будівля лікарні з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року побудови. Капітальних ремонтів і якихось таких відновлювальних ремонтів не проводилось в лікарні ну дуже-дуже давно, десятки років. А якщо проводились, то вони були такі дуже поверхневі.
Від укладення договору відмовились через рекомендацію Бюро економічної безпеки, каже головна спеціалістка з питань комунікації бюро в області Ірина Задорожна.
Учасник, який став переможцем цієї закупівлі, він не надав документи, які підтверджують можливість використовувати будівельну техніку. Також виявили і те, що переможець надав некоректну інформацію щодо фаху та кваліфікації працівників, власне, яких він планував залучати до цих ремонтних робіт, а також те, що це підприємство не підтвердило свій досвід виконання аналогічних робіт, а це є, було однією з вимог у тендерній документації.
Переможцем у тендері була компанія «Смеречина». Йдеться на сайті публічних закупівель «Прозоро». Ми сконтактували з керівником фірми Олегом Прядієм, аби спитати, чи погоджується він із зауваженнями, які назвали у БЕБ. Він обіцяв надати відповідь пізніше. В обласній лікарні кажуть, що самостійно перевірити документи не могли.
Для визнання переможця у тендері документів було достатньо. Бюро економічної безпеки надало облікові документи, до яких у нас був відсутній доступ. Чи було це порушенням, кваліфікувати може тільки суд. Зауваження, надані БЕБ, ми врахували.
Наразі у лікарні оголосили новий тендер на цей ремонт. Йдеться на сайті публічних закупівель «Прозоро». У ньому не прописували інших умов, бо проєктно-кошторисну документацію перевіряли незалежні експерти, каже Катерина Жидких. Анастасія Лупашку, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини Чернівці.